Для Віри Ліпьохіної палац як домівка, вихованці, як рідні діти. Вже двадцять сім років поспіль жінка викладає тут вокал. Вона вже на пенсії та з улюбленої професії не йде.
С тысяча девятьсот восемьдесят четвёртого года работаю здесь, во дворце. Раньше у нас была опера, если вы знаете, опера. А сейчас вот уже шестнадцать лет вот этот коллектив. Дворец — это дом, это все. Зарплата, конечно, маленькая, все. Но это, вы же сами понимаете, что это крик души, это зов души.
Учні Віри Іванівни – студенти Київської консерваторії, стипендіати президента. Вони співають в Національній опері та мюзик-холі. Мистецькому ремеслу в центрі вчать справжні професіонали. Серед них відмінники освіти, майстри спорту, володарі орденів та почесних нагород. Їхні вихованці неодноразово ставали переможцями всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів.
Я займаюся в студії «Браво» вже три роки. М, <clears throat> Мені тут дуже подобається. У нас є дуже багато нагород. Ми, наприклад, їздили в Київ і виграли друге місце.
На сьогодні у нас в Центрі дитячої творчості шість зразкових колективів. Це також ми вважаємо велике досягнення. Навчається більше як дві з половиною тисячі дітей. Взагалі охоплюється масовими заходами за рік приблизно п'ятнадцять тисяч дітей. Тому, скажімо, кожен, кожна черкаська дитина має можливість завітати до нас, чомусь і навчитися, і розважитися, і побачити щось цікаве.
Єдине, чим не доводиться пишатися працівникам сьогодні, так це рівнем фінансування. З місцевого бюджету потреби закладу забезпечують лише на п'ятдесят відсотків.
Велика допомога від батьків. Вони є нашими найголовнішими спонсорами і підтримкою. Без цього ми просто не обійдемось і не виживемо.
Черкаський центр дитячої та юнацької творчості – один з найстаріших та найбільших закладів такого профілю в країні. Сьогодні тут працює п'ятдесят три гуртки.
В тридцять п'ятому році за постановою Постишева був створений такий цікавий заклад в містечку Черкаси, Палац піонерів і жовтенят. І от з того часу ми і живемо, існуємо, розвиваємося.
Цьогоріч кожен концерт у закладі присвячують ювілею сімдесят п'ять років роботи палацу. Неабияка подія. Гучно відзначатимуть її у травні. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.